Всім привіт! А сьогодні хотіла озвучити таку тему, як виховання дітей і любов до дітей. Чи однаково я люблю дітей, чи однаково я виховувала дітей. Да, мабуть, певний період до якогось часу я виховувала однаково, але потім зрозуміла, що це не працює і не для всіх підходить. І так само я скажу вам про любов. Я усіх люблю своїх дітей дуже сильно, але всіх по-різному. І я раніше була іншої думки і завжди казала, що всіх люблю однаково, але ж насправді це не так. Саме хоча б по тій причині, що у всіх різна мова любові. Комусь подобається одне, і хтось відчуває твою любов, якщо ти там купила подарунок, а хтось відчуває твою любов, якщо ти приділила час. Тому всі різні, і підхід до дітей різний, і любов інша, але вона сильна, для всіх сильна. І чи впливає час, да, на прояв любові, ну, я б, чи там на виховання, я б не сказала, що саме час впливає, впливає дуже багато чинників. От, наприклад, першу, першу нашу дитину я народила в двадцять три роки. Я геть була, ну, зовсім юна, в мене не було ні досвіду, ні інформації якоїсь. Я робила те, що мені казали старші, те, що я читала десь, те, що я щось чула. І я думала, так має бути. Але воно все, все в порівнянні. На той час це було так, і це було чудово. Але кожен раз, ну, по-перше, ми змінюємося. А якщо людина змінюється, змінюється підхід до усіх ситуацій різних. Чому кажуть, да, діти народжуються в одній сім'ї, але вони всі такі різні. А вони і будуть різні. Ну, по-перше, що людина взагалі, вона не має бути дитина схожа безпосередньо на свого брата чи сестру, чи на батьків. Вона особистість, і вона має бути е, така, яка має бути собою. Але впливає, впливає все. Вік впливає, впливають стосунки в сім'ї е, на виховання, впливають емоційний стан, впливає м- кількість часу, яку ти можеш приділити. Були моменти, коли не вистачало часу просто, і іноді караєш за це себе, що не приділив достатньо часу дитині. Ну, це нормально для мам, а головне не сильно себе критикувати за це. І зараз, наприклад, скажімо так, подорослішав, по-іншому розцінюєш час і цінність часу, і вже інший зовсім рівень стосунків з дитиною. Ну, якщо у підтвердженні всього, ми не знаємо, як воно ідеально, ніхто не знає, як ідеально. І, можливо, діти підростуть і будуть критикувати мене за щось, і якби це, це буде. І я абсолютно, принаймні зараз, спокійно до цього ставлюся, адже у них буде своя думка, як виховувати своїх дітей. У нас була своя. І ясно, що ми не все робили ідеально.
Це абсолютно нормально. Е, Ну, одне я знаю точно, що ми робили так, як вміли, так, як знали, і так, як на той момент думали і вважали це кращим для них. Звісно, всі батьки так роблять. І, і те, що їм буде щось не подобатись, і те, що вони будуть виховувати своїх дітей, можливо, якось по-іншому, це абсолютно нормально. Це абсолютно нормально, бо в них вже буде своє життя, своя ситуація, свій, можливо, якесь бажання щось змінити, своє бачення. І, і це прекрасно. Тому е, бути ідеальними неможливо бути і не потрібно бути, адже всі різні, і тим ми унікальні. І тим і цікаво в житті, коли всі різні, і не мають вони бути схожі один на одного. Ні. Тому ви, вимагаючи від дитини бути ідеальною, як на вашу думку, це просто знущання від самої дитини, адже вона буде намагатися вгодити, намагатися бути такою, якою хочуть її бачити батьки, але сама буде просто е, нещасною. І рано чи пізно все це, що вона приховувала в собі, свою справжність, свою природність, все воно має вийти. Але стосунки тоді будуть не такі вже з батьками. Тому не намагайтеся створити ідеальних дітей, просто любіть їх, знайдіть, дізнайтеся про мову любові своєї дитини, адже у кожної дитини вона і різна. Тому дуже важливо зрозуміти свою дитину і дарувати їй любов, і не створювати хибного уявлення ідеальної дитини. Любіть їх, любіть себе, не карайте за помилки, адже ми всі живі люди, ми маємо помилятися, головне робити висновки з наших помилок. І будьте до того готові, що <laughs> колись вам діти скажуть, що щось в вихованні було не так. Але не е, приймайте це дуже близько до серця, а намагайтесь зрозуміти і пояснити, чому саме так було, раптом виникне така розмова. Діти, вони прекрасні, і ми, батьки, маємо підтримувати їх, розуміти, допомагати, любити, бути щирими самі з собою і своїми дітьми.